На Рівненщині фіксують значне зростання кількості хворих на коронавірусну інфекцію. Збільшується і кількість пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування. Все частіше медики фіксують випадки смертей від хвороби. У зоні ризику пенсіонери та люди із хронічними захворюваннями.
Пацієнти з тяжкою соматичною патологією. Це тяжкі лежачі пацієнти, які, ну, останні в нас померли, це були пацієнти з тяжкою неврологічною симптоматикою, які вже декілька років були, ну, лежачі. Тобто рівень імунітету, звичайно, низький. Абсолютна більшість тих, що в нас померли, це були пацієнти після сімдесяти.
Хвороба прогресує. Тепер про коронавірус здогадатися складніше. Навіть попри те, що інфекція не така стійка до зовнішніх чинників, новий штам передається у десять разів швидше. Так медики характеризують один із різновидів омікрону.
Скаржаться на катаральні синдроми, на нежить, на біль в горлі, на сухий кашель. Досить характерним є сухий, надсадний, малопродуктивний кашель, який триває досить довго. Ну і тяжко його все-таки позбутися. Ще характерною особливістю є те, що у пацієнтів не розвивається пневмонія. Дуже малий відсоток розвитку пневмонії у пацієнтів. Так само ще характерним симптомом є висока температура.
У лікарнях Рівненщини активно готувалися до нової хвилі коронавірусу, встановлюючи кисневі станції. Однак зі спостережень медиків кількість киснезалежних пацієнтів зменшилася. Тож на які сюрпризи чекати від різновиду нового штаму медики поки не розуміють. Через ріст захворюваності на ковід на Рівненщині вже розпочали щеплювати населення другою бустерною дозою вакцини.
Штами змінюються, через те було прийнято рішення про другу бустерну дозу, яка показана вже всім. В нашій області є достатня кількість вакцин. Другу бустерну дозу бажано, ну і рекомендовано робити ем ер ен ка вакциною. Це Pfizer той самий, тобто Комірнаті, і це Johnson. У нас є вакцина вже в Україні і в Рівному. Вакцинальний центр у нас працює у діагностичному центрі, і всі ті пункти щеплення, які працювали в Пе Ем Ес Де, вони всі абсолютно працюють.
Лікарі заспокоюють, наразі ситуація контрольована, адже медзаклади готувалися до погіршення епідситуації. Лікарні забезпечені киснем та необхідними медикаментами. Однак коли очікувати піку захворюваності на коронавірусну інфекцію, медики прогнозувати не беруться. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.